Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Футбольні новини. Нарешті свою першу перемогу у першій національній лізі здобув криворізький «Гірник». Сталося це у восьмому турі, в якому наша команда з великим рахунком переграла Тернопільську «Ниву». У ворота гостей криворізькі футболісти відправили чотири сухі м'ячі. Відзначились Андрій Ільяшов, Богдан Боровський, Юрій Перін та Андрій Григорик. Наступну гру гірники проведуть на виїзді у цю суботу. Суперник – М Ф К «Миколаїв». У рамках другого туру чемпіонату України з футзалу в екстралізі криворізький М Ф К «Приват» програв «Титану Зоря» з Покровського з рахунком три сім. У нашій команді забивали Роман Бакум двічі та Антон Куть. Команда «Лозуватка» стала володарем Кубка міста з футболу. Подробиці у сюжеті Ігоря Кононенка.
Кубкова гра між Лозуваткою та Еверестом, яка зібрала немало глядачів на стадіоні «Спартак», подарувала їм справжні яскраві миттєвості. Якщо врахувати той факт, що в останній грі між цими командами, яка проходила в рамках міської першості, завершилась на користь підкорювачів гірських вершин, то інтрига була неабияка. Навіть незважаючи на перші два м'ячі, які лозуватці забили своїм суперникам на початку гри. Останнім вдалося забити один м'яч і скоротити відстань у рахунку. Апогею гра досягла у другому таймі, коли суддя вказав на одинадцятиметрову позначку на користь Евересту. Але кіпер Лозуватки був на висоті. Еверестівці трохи знітились, чим відразу і скористались опоненти. Дві гострі контратаки і два влучні постріли. Остаточний рахунок гри чотири один на користь Лозуватки, у якої відзначились Щербаков двічі, Ковтуненко та Кучеренко.
Ну, поначалу было вроде нормально, все выигрывали один ноль, потом переломал ход поединка. Команда ВРС забили гол, стало потяжелее. Ну, а второй тайм собрались, в раздевалке поговорили и решили, что надо выигрывать. Вышли, забили три мяча.
Звичайно, що гарний настрій після гри був і у колишнього відомого криворізького гравця, а нині тренера переможців Валентина Платонова.
Уверенно прошли до финала. Ну, и с, с нашим как бы главным соперником и конкурентом по чемпионату встретились в финале. Ну и считаю, победа сегодня по игре. И я рад, что еще и с крупным счетом выиграли.
Трохи засмученим виглядав капітан Евереста, який вказав на декілька факторів, що посприяли поразці його команди.
Быстрые голы в начале первого тайма и во втором тайме. Не хватило собранности, наверное. Ну, плюс э, в течение сезона, может быть, немножко подустали. Многие футболисты из нашей команды играют еще и экстралигу футзала, поэтому вчера у них была сложная игра. Ну, сказывается, наверное, усталость отдельных игроков, ну и в целом несобранность на первых минутах.
Отже, Кубок міста ще принаймні на рік залишається у Лозуватки. Попереду у її гравців не менш відповідальна гра, але вже у півфіналі Кубка Дніпропетровської області.
У цікавій боротьбі розіграли команди ветеранів баскетболу Кривого Рогу чотири призових місця турніру. За грою досвідчених спортсменів спостерігали наші кореспонденти.
Криворізькі ветерани баскетбольного руху звикли відзначати Всеукраїнський день фізкультури і спорту на баскетбольному майданчику. Цього року боротьбу за нагороди турніру за результатами попередніх ігор вели чотири команди.
Предварительно э, уже вы, выяснились, э, кто участвует. Сегодня за третье-четвертое место встречается баскетбольный клуб ветеранов «Юность» э, и Арселор, э, баскетбольный клуб «Арселор Миттал». За первое-второе место будет играть команда педагогического института и команда ка зэ эр ка.
Гравці команд категорій сорок плюс і п'ятдесят плюс не поступалися одні одним і, чесно кажучи, на свій вік зовсім не виглядали. Підтягнуті й стрімкі, вони вигідно відрізнялися від своїх однолітків, прихильників диванного способу життя. На наше запитання про те, де чоловіки беруть час для фізичних занять, один з учасників відповів категорично.
Я считаю, что э, это отговорки, э, нужно э, находить время, его всегда можно найти, оно есть. Но самое главное — желание огромное, огромное желание, вот и все. А все остальное не принимается.
Аби демонструвати таку динамічну і цікаву гру, баскетболісти тренуються три-чотири рази на тиждень. Часто беруть участь у виїзних змаганнях різних рівнів. Приміром, три криворізькі ветерана-баскетболіста цього року захищали кольори українського прапора на чемпіонаті Європи, що проходив у Чехії. У віковій категорії шістдесят п'ять плюс наші спортсмени були кращими, а ті, кому трохи більше п'ятдесяти, посіли шосте місце серед сімнадцяти команд. Тепер ветерани дбають про молоду зміну баскетболістів і радіють з того, що нині у Кривому Розі є іменитий тренер, який здатен виховати справжніх чемпіонів.
Баскетбол сейчас, например, э, пришел на работу э, тренер э, команды Суперлиги э, Чурсин Владимир. Он сейчас тренером работает в пятой спортивной школе. Это хороший специалист, он тренирует э, молодежную сборную Украины. Вот, и будем надеяться, что он вырастет плеяду хороших ребят. Будем, будем радоваться и, в свою очередь, будем помогать, если в чем нужно будет.
Турнір з баскетболу серед ветеранів цього року завершився впевненою перемогою команди ка зе ер ка. З рахунком сорок вісім сорок один вона обійшла ветеранів педінституту. Бронзу забрали спортсмени ес ка «Богатир» «Арселор Міттал Кривий Ріг». Замкнули переможну четвірку гравці баскетбольного клубу ветеранів «Юність».
Завершили тиждень фізкультури та спорту старші школярі та студенти пробіжкою за здоровий спосіб життя. А у фінальній точці влаштували показовий виступ своєї команди. Зі спортсменами спілкувалася Софія Скиба.
Збірна стріт-воркаут команда Art Energy Strong у неділю влаштувала ранкову п'ятикілометрову пробіжку містом.
Это мероприятие я создал для того, чтобы показать, что в нашем городе все же осталась молодежь, которая поддерживает здоровый образ жизни. Мы бежали, получается, э, и каждая машина, ну почти через, ка- через одну машину нам сигналили. Или говорили там «Слава Украине», «Слава нации».
Да, у нас есть слоган, то есть мы бежим, я кричу «стрит», а наши кричат «воркаут».
Стартували з площі Артема до пам'ятнику Козаку Рогу. За оцінками організаторів, розпочали пробіжку близько ста спортсменів. До фінішу дістались трохи більше половини.
В нашому заході з'яв- е, взяли участь ті, хто займається в нашій секції стріт-воркауту, і знайомі, та й так оби- обыкновенные люди, которые решили нас поддержать здоровый образ жизни.
На парковці біля Козака Рога спортсмени влаштували показовий виступ, який відволік у хорошому розумінні цього слова перехожих, що прийшли взяти участь у наукових пікніках, які відбувались на цій же площі.
Всесвітній день підтягувань у світі відзначається вже давно, а от до Кривого Рогу він тільки-но добрався цьогоріч. Проте вже встиг зібрати чимало прихильників. Хто з криворіжців підтягнувся найбільше разів, розповість Софія Скиба.
Всесвітня організація Street Workout та Calisthenics з дві тисячі одинадцятого року проводить день підтягувань по всьому світу. Криворіжці завдяки ініціативним спортсменам та громадським активістам мали можливість взяти участь у Всесвітньому дні підтягувань на спортмайданчику поруч з пляжем на Ставках.
Головною метою цього заходу є залучення людей всіх вікових категорій та статі для того, щоб приєднувалися до здорового способу життя, активного способу життя, пропаганда воркауту як найприроднішого виду спорту, тому що все, що потрібно для занять воркаутом, це вага власного тіла та спортмайданчик на вулиці.
Таким чином ми робимо маленьку дію, яка вписує Кривий Ріг в загальносвітовий контекст. І це важливо, тому що ну, ми хочемо, щоб наше місто воно почувало себе містом глобального масштабу, містом, яке займає свою чітку позицію в глобальному, гарному, не безпроблемному, але дуже перспективному світі.
З десятої ранку там розпочались змагання. Щоправда, тут скорше панував не змагальний, а просто товариський дух. Бути спортивним, а значить здоровим і нерідко популярним дуже просто, розповідає Андрій, організатор криворізького пункту підтягувань. Хлопець каже, традиція під час спортивного заходу збирати кошти на актуальні соціальні потреби є у кожній країні світу, яка відкриває офіційний пункт підтягувань. Кривий Ріг зібрав п'ятсот сорок дев'ять гривень. Їх передали на допомогу українській армії.
Приехал со знакомым, принял участие. Ну, решил попробовать. Площадка хорошая, очень хорошая. восемнадцать подтянулся, пятнадцать засчитали чистыми. Поучаствовать главное.
Для терплячих і дуже непосидючих наймолодших глядачів змагань судді влаштували майстер-клас.
Я очікую, що сьогодні буде дуже багато людей. Хоча б триста чоловік прийшло і підтягнулося.
Та попри оптимістичні очікування організатора дня підтягувань, зареєстрованих учасників виявилось небагато, немало – вісімдесят сім чоловік. Наймолодшій учасниці Pull Up Day було усього п'ять років, і вона підтягнулася п'ять разів. А найстаршому учаснику поважні шістдесят шість років. Він подолав перекладину тринадцять разів. Головним переможцем у Кривому Розі визнано двадцятисемирічного Олександра Верещака. Під пильним наглядом суддів він зміг підтягнутись сорок три рази. Найкращий результат у категорії жінки – п'ятнадцять підтягувань належить Анні Морозовій. У категорії хлопці до вісімнадцяти років найбільшу кількість разів – двадцять дев'ять – підтягнувся Руслан Чиж. А серед дівчат до вісімнадцяти років десять підтягувань зарахували Олесі Хміляр. В сумі криворіжці підтяглись одну тисячу двісті сімдесят дев'ять разів.
Такими були останні спортивні новини. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.